Аварійно небезпечна погода. Через туман в Донецькій області бус, повний пасажирів, потрапив в аварію. Мікроавтобус прямував до Бердянська. Пасажири – мешканці Донецької області. Люди їхали в Бердянськ, аби отримати там пенсію. За попередніми даними, через туман водій мікроавтобуса вчасно не помітив бетонні блоки на дорозі, що раніше, ймовірно, були частиною блокпосту, і врізався в них.
пятидесятипятилетний водитель микроавтобуса Volkswagen, двигаясь с города Макеевки в город Бердянск, в условиях недостаточной видимости не выбрал безопасную скорость движения, не справился с управлением и э, совершил наезд на бетонные блоки.
В аварії постраждали водій та шістнадцять пасажирів. На щастя, ніхто не загинув. Всіх постраждалих шість карет швидкої допомоги відвезли до лікарень. Густий туман, який окутав мало не всю Україну, заважав не лише автомобілістам. сьомого листопада через погану погоду аеропорт Жуляни у Києві змушений був перенести обслуговування низки рейсів в Бориспільський аеропорт. Синоптики прогнозують, найближчими днями погода в Україні не зміниться і туман не розсіється.